Вітаю! Сьогодні буду готувати домашній мармелад. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. У мене домашній компот із аличі, відміряю 200 мл соку. Можна використати будь-який сік. Вливаю його в каструльку, додаю цукор і переходжу до плити. Потрібно, щоб цукор розчинився. Коли цукор розчинився, додаю агар-агар. І потрібно це все довести до кипіння. Як тільки закипіло, виключаю вогонь. Підготувала такі силіконові формочки в мене є, будь-які. І до них переливаю рідину. Залишаю майбутній мармелад на столі охолонути, потім переношу до холодильника, до повного охолодження. Ось мармелад уже охолов. Давайте ж дістану із форми. Клас! Чудово тримає форму. Обкачувати буду в цукровій пудрі, змішаним із крохмалем, і також деякі просто в цукрі. Цікава форма ложечки. Погляньте, які мають вигляд цукерочки. Це дуже смачно. Нагадує справжній мармелад, що в магазині. Заходьте на мій YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!